Марина Тітова. Особлива. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Чого стала на порозі? Відійди, бо заважаєш. На вигляд симпатичний, але дещо нелюб'язний блондин боляче штовхнув кістлявим плечем. Обережніше не можна? Підвищила голос на нього зі взаємною неприязню. Тут місця вистачає взагалі-то. Додаю, але собі під носа. Сама винна. Нічого було бісики пускати бармену. Я ж не видивлятися гарних парубків прийшла, а на своє перше робоче місце у житті. Тут панькатись з тобою не збираються, принцесо. Вчись оборонятися від зграї шакалів. Бармен Арсен, з яким я допіру познайомилася, дав слушну пораду і далі зайнявся своєю роботою. А він правий. Тут так гостинно зустрічають нових колег, що настрій одразу псується. І це був вже другий напад хижака. Першою була адміністраторка, яка не тільки загарчала, але ще й боляче своїми підборами ноги відтоптала. От тільки я змовчала у відповідь. Я попала у пекло дикої фауни і тепер маю захищати свою честь та гідність. І з чим раніше в мене не виникало проблем, бо моє оточення всюди було максимально лояльним. Та з вовками жити, як то кажуть, по вовчі огризатися. А втім, то вже буде завтра, коли розпочнеться моє стажування. На сьогодні інші плани. Тому не виходжу, а вилітаю, як курок із пляшки, на волю. На вулиці людно, нещадно палить сонце, але набагато приємніше, ніж в лігві хижаків. Дні невгамовно швидко стають все дедалі спекотніше, а ночі коротше. А літо тільки ж починається. Саме час для відпочинку на морі, пікніків на природі та довгих прогулянок набережними під зорями літнього неба за ручкою з милим. Ні, мені ніщо із цього списку поки не світить. Ще й на відпустку за кордон не заробила і вже не можу дозволити собі канікули у бабусі в затишному, хоч і глухому селі. Та й за ручку гуляти немає з ким. А скоро не буде часу навіть на знайомства. Студентські часи вимагають своїх жертвоприношень. Моїм виявилось безтурботне літо, яке я проміняю на три місяці практики. Ще й офіціанткою. А як інакше можна підкорити готельно-ресторанний бізнес? Одна надія на бармена, який вже припав мені до душі. Чи стане він моєю розрадою? Наступним кроком у доросле життя була оренда житла, яке виявилось цілим будинком. Знайома батьків вчасно буде відсутня протягом всього літа. Щастить же декому. Приємного літа, Алло, тобі також пощастить. А в чому саме, дізнаєшся потім. І всі мрії здійсняться, говорить наостанок господарка в літах, немов читаючи мої думки, та вкладає ключі від моєї тимчасової оселі в мою руку.
Віднині я господиня і в моєму розпорядженні коридор та чотири кімнати, включно з ванною та кухнею. Гаряча вода, бездротовий інтернет, цілком пристойний косметичний ремонт. У вітальні навіть плазмовий телевізор є, а у спальні скрипуче ліжко і трильяж, тристулкове дзеркало, яке було у кожної радянської сім'ї і навіть у моєї бабусі у селі. Все як у людей, одним словом, нічого незвичного. Начебто. Майже опівночі мені ще не спалося. Перехвилювалася, очевидно. Через кляті нерви пішла ввечері на прогулянку до супермаркету і випадково витратила зайві гроші на купальник. Навіщо він мені вздався зараз і в ступі не вткну, але в магазині був розпродаж. Тому тепер замість фантастичних снів роздивляюся червоні клаптики тканини на своєму худому тілі. Дзигою кручусь ще й під музичний супровід. Залишилось тільки афірмаціями про «я люблю себе» та «в мене все вийде» зайнятися. Скуйовджене волосся нижче лопаток не спромоглася ще розчесати після душу, тож тільки зараз швидкими рухами приводжу до ладу своє волосяне гніздо кольору темного шоколаду. Ось таке відображення у дзеркалі, ще й потрійне, мені подобається більше, ніж... Ой, здається, я вже спати дуже хочу, чи й вже дрімаю. На мить здалося, ніби моє центральне відображення в дзеркалі відійшло на метр назад, а потім викотило свої очі повні здивування. Переводжу погляд на своє відображення, яке праворуч. Воно застигло і навіть очиська, великі та карі, не кліпають. Дивлюсь на відображення зліва. А воно взагалі кинуло до рота жувальну гумку, яку я люблю використовувати, наче антистрес, та й нахабно витріщається на мене, ніби на підсудного. Не йму віри своїм очам, оглядаючи всі три відображення та демонстративно потираючи чоло, поки кожна «я» із дзеркал робить різні рухи. Одна головою вертить, ніби мокра собака, інша очі протирає, що ще й трохи і зовсім їх вичавить із себе, а третя так досі жує жуйку, плямкаючи, ніби безграмотна дівка на узбіччі. Пронизливий крик виривається з мене добровільно і помножується писклявими, точними копіями мого голосами. Що за чортівня? Першою вигукує моє відображення у центральному дзеркалі. Здуріти можна, вона говорить? Тобто я? Чи це... Вимовляю я із правого. Не я. Закінчую речення вже я справжня. Начебто справжня. Я що, в задзеркаллі опинилася? Очманіти! Раптово починає божевільно реготати та, що досі тільки жуйку жувала.
Через годину з'ясувалося інше. Ні, я не опинилася в країні зі своєї улюбленої історії про Алісу. Я просто познайомилася із собою з різних паралельних реальностей. Чи альтернативних? Ай, з доброго дива, все одно сенс один. З'ясували ми це розмовами, точніше, допитами про себе. Я і всі мої три відображення по черзі переповідали моє життя. І як би це дивно і страхітливо не було, але я і кожне моє відображення розповідали правдиві та послідовні спогади про все моє життя, відчуття, страхи та мрії, і навіть ті, про які не знала жодна жива душа, крім мене. Все було ідентичним до розповідей про сьогоднішній день. А я от ніяк не відреагувала, точніше, не відповіла тому юнаку, який штовхнув мене плечем. Зізнається моє праве відображення. Він ніби нічогенький, мабуть, в нього просто день важкий був. От тобі й на! Не мала баба клопоту, купила порося, сподобався. Дивуюсь я з неприхованим осудженням. А я нагримала на нього у відповідь. Ой, дівки, не знаю, як ви, тобто я, тобто... Розгубилась я із жуйкою. Ай, трясця, одним словом. Я взагалі поцапалася з тією Інною, адміністраторкою. Не думаю, що протримаюся тут більше як тиждень. Не хочу. Та й ця Інна натякала прозоро, мовляв, мені тут нічого ловити. Ну, це ми ще подивимось. Не знаю, кому, як і що, а от лапоньку Арсенчика, найвродливішого мого колегу, я планую спіймати у свої лищата. Вже й послідовність дій розписала на тиждень. Він не встоїть переді мною. Улов може виявитися відмінним. Крутить пасмо волосся біля скроні моє центральне відображення. Ми були б гарною парою. Які ми різні. Майже не дихаючи, промовляю, вкотре дивуючись, але вже спокійно, цій чудосії. Отже, співбесіда, яка завершилась прийняттям на роботу, стала моментом, коли одна реальність роз... розчетверилася. І тепер ми маємо чотири лінії реальності, чотири різні гілки варіацій життя. Що б мене підняло і гепнуло? Завершую свій висновок улюбленим висловом своєї бабці. Минув тиждень. Вже не бере ляк, коли бачу свої віддзеркалення, які живуть своїм життям. Ба більше, не всі ми одночасно підходили до дзеркала, і тому інколи я навіть вичікувала, коли ж буде змога із кимось зі своїх точних копій обговорити останні події з життя. Більшу частину я бачила лише дзеркало без свого відображення. Уявити тільки. До речі, щодо останніх подій. За тиждень свого стажування я лиш зморилася. Біганина туди-сюди, ріко гостей закладу дуже стомлює.
Тільки розмови з Арсеном у вільну хвилинку і додають сил та наснаги. Ми знайшли з ним спільну мову, однак не так, як я із центрального дзеркала. Цю свою копію ми прозвали «Цілеспрямована Аля». І саме зараз зачаровано слухали про її досягнення. «Дівчата, я казала, він, він...» – пищала дзвінко вона, зображаючи дитячу щиру радість. «Завтра в нас перше побачення. Ми йдемо у кіно, на нічний сеанс, після роботи, тому не чекайте мене. Завтра я буду щасливою та обцілованою». Задоволено верещить і тупотить ніжками, як маленька. А ти впевнена, що він хоче тебе цілувати? І хто кого запросив на побачення? Додаю я із лівого відображення, яку ми всі гуртом прозвали Аля Воїн. Ой, знайшла ідола, буркнула і собі Аля рожево-окулярна із правого відображення. Ні, я, звичайно, не сперечаюся, Арсен дуже привабливий, але... По дівочому обличчі розпласталася замріяна усмішка. Але Влад, Владиславчик, цей блондин із сірими оченятами, в яких можна розтанути снігом, от хто неперевершений. Не виколупуй з коліна, розійшлася Аля Воїн. Він же грубіян, він вчора облив мене кавою. Аж зі шкури пнеться від злості. О, і мене також. Випадково, але ж облив. Погоджуюсь із попередницею і я справжня, яку дівчата, тобто моя решта, я, охрестила Аля Особлива. Бо одна робота була в мене на думці. Нічого ви не розумієте, він хороший. Хороших задирак не буває, він хамло останнє, не вгамується наша войовнича. І взагалі серед цієї всієї зграї немає хороших. Вовки є вовки. Перевертні бісові. Неправда, Владиславчик неймовірний. Він просто холодний з малознайомими людьми і багато нервує. Ай, ущипніть мене, оце я така наївна в іншій реальності. Це ж не наш тип ідеального чоловіка, скажи ж. Звернулась до мене Аля Воїн в надії на схожу позицію. А я лише плечима зніяковіло знизую. Не знаю, що тільки відповісти. Хлопець як хлопець, але штовхається часто. Хоча у дечомусь починаю заздріти нашій центральній. По її розповідях Арсен з неї очей не зводить і додому навіть одного вечора проводжав. В той час, як в моїй варіації реальності, ми просто ляси точимо на тему гостей чи співробітників закладу та жартуємо ні про що.
Ось і минув у шаленому ритмі червень. Офіціантка з мене, відверто говорячи, вийшла ще та, зразкова. Хоч хтось із чотирьох моїх «я» має ж бути зацікавлений у практиці, а потім у кар'єрі, яка, між іншим, може різко піти вверх саме у цьому ресторані. Інна сказала, що я відмінно справляюсь із обов'язками. Хвалить. Ділюся хвилюючою інформацією зі своїми іншореально просторовими «я». Її відношення до мене прямо протилежне тій зверхності перших днів. Іноді здається, що вона вважає мене рівною собою. Навіть буває, що думкою моєю цікавиться. Ти ба! Вовком дихає емоційна Аля воїн, котра стала найбільш жорстокішою з нас за цей місяць. Їй каже овес, а вона каже гречка. Як ти можеш бути її пішаком? Вона мене клієнтів позбавляє, догани, штрафи виписує і ще й перед власником ресторану зганьбила, сказавши, що я сюди прийшла не працювати, а чоловіка шукати. Ну, то, може б, ти іноді не сварилася з нею, чи хоча б залицяльників її не відбивала? Зненацька не втримуюсь істина я. Вони з Єгором навіть не зустрічалися. Я що, винна, що я йому сподобалась? Все одно наполягає на своєму вояка. Так, не зустрічалися, бо Інна не хотіла бути легковажною в його очах. А тут ти зі своїм декольте. Ти її ще захищаєш? Аля войовнича із гнівом дивилася в мої очі. Зрадниця. Інна просила ж тебе не чіпати Єгора. Не відступаюся я, шокуючи свої копії, які тільки спостерігають за таким цікавим діалогом. Невже так важко в чомусь поступитися? Ліна Костенко у своїх віршах закликає бути взаємовічливими. Ми ж любимо творчість Костенко, чи не так? А ще любимо Єгора, буркає ображена. І він запропонував мені полетіти разом із ним на Балі, на два, між іншим, місяці. Пихато хизується дівча, очі якої від злості аж посиніли. Але ж практика! Вигукую я. А будинок? Стривожилась і рожева окулярна. Не можна залишати його без нагляду. Ти хотіла сказати, не можна залишати без нагляду того грубіяна і бабія, який фліртує з відвідувачками? Влада? Розігналася гостра на язик Аля воїн. Досить вже на нього кидати неоднозначні погляди і мліти від його образу. Б'є, отже любить, це не про нього. Ось підійди та дізнайся йому у своїх почуттях. Тоді й відчуєш і побачиш, як він почне глузувати з тебе і привселюдно висміювати.
Цієї миті відображення з лівого дзеркала зникло. І далі шукай вітра в полі. Алла не злякалася і таки зібралась на балі з Єгором. Хоч комусь із нас купальник знадобився. А нам із дівчатками тепер її бракувало. Місяць боротьби із колегами зробили з неї пантеру, якій пальця в рота не клади. Вона неодмінно досягне свого і побачить весь світ, як ми, тобто я, колись мріяла. Проте я вдячна їй. Хоча б за те, що своєю поведінкою вона показала, що буде, якщо випромінювати ненависть. Та й з Інною я саме через її сварки і подружилася. Якби не вона, я б і не дізналася, що людині болить, і не порадила б їй хапати Єгора якомога скоріше. «Хтось тут є?» – гукаю в дзеркало, наче божевільна. Ось так завжди. Коли вони потрібні, їх ніколи не догукаєшся. Зітхаю, хоч і знаю, що це мені не допоможе. А що б допомогло? Думка дівчат, тобто моїх копій. І хоч ми маємо однакові смаки, але де робить купа, не болить біля пупа. От і зараз, витративши вчора пів своєї зарплатні на дві елегантні сукні, я чекала схвалення рожево-окулярної та цілеспрямованої. Через тиждень я маю бути присутньою в якості подружки нареченої на весіллі Інни та Єгора. Так-так, це завдяки мені вони разом. Точніше, завдяки моєму взаєморозумінню з подругою і відсутністю перешкод у вигляді себе ж і свого декольте. Варто зізнатися, вже й не можу прийняти рішення без інших своїх голів. Так вже звикла до своїх особистостей. А вони десь швендяють. На побачення, гадаю. Та якщо Аля, котра цілеспрямована, все більше і нестримніше закохується в Арсена, бо вони ж зустрічаються не перший день, могла з'являтися в дзеркальній мережі раз в чотири чи то й п'ять днів, то інша Аля, яка була рожево-окулярною, зникла безвісті на цілих три дні вперше. Я вже й хвилюватися почала, аби ж блудними дорогами не пішла. Востаннє вона виходила на зв'язок, коли Влад, той пихатий юнак, який всякчас її, тобто мене, тобто нас, то штовхав, то кепкував над нами, раптово зізнався у коханні. Ми з Аллою із центрального дзеркала аж дар мови втратили тоді. Невже рожева окулярна і справді побачила щось чисте і щире поміж іскр ворожнечі? Невже грубість – це лише щит, і він наважився відкритися саме їй?
Мене це питання хвилювало неабияк. Не хотілося, аби моя копія потім впадала у депресії. Вона виявилася найніжнішою серед нас. Хоч друзів у ресторані для неї не знайшлося, та її часто ображали, але вона все терпіла, навіть ігнорувала. Таким чином від неї відстали. То, може, Влад вирішив ось так помститися їй за це? Жахливий день! Хтось є на зв'язку? Верещить хтось із дзеркала, щойно я відійшла від нього. А що це за образ? Куди зібралась? Цікавиться Аля, вона ж цілеспрямована. Це образ подружки нареченої. Роблю оберт в триста шістдесят градусів, демонструючи свою блідорожеву сукню із відкритими плечима та вузькою спідницею аж до п'ят. Весілля Інни та Єгора вже через тиждень. Із захопленням повідомляю, але усмішка швидко зникає з мого обличчя, коли бачу сльози на щоках своєї копії. Весілля? Цілеспрямована налила ріку сліз за наступну годину. Востаннє я, тобто ми, так плакали, коли помер наш кіт Фелікс. Він сказав, що кидає мене. Крізь сльози бурмотіла заплакана. Арсен? А хто ж іще? Я йому всю душу. Я ні на кого, окрім нього, не дивилася, а він... А він досі кохає свою колишню. Протяжно заволала нещасна. Подумати тільки. Метелики в животі, фіалки в голові, прогулянки під повним місяцем і тут. Хоч вона всім нам вже своєю романтикою стала у горлі руба, але так серце заболіло за неї. Ну так, звичайно, деякі люди не змінюються, як і їх почуття. В моїй реальності я досі спілкуюся з Арсеном, як і з хорошим товаришем. Одного разу він зізнався, що хоче повернути свою колишню. Вона зараз навчається в іншому місці і не вірить у кохання на відстані, але він і досі за нею сумує. Вона єдина в його серці. Отже, не зміг він покохати мене, тобто Алю цілеспрямовану. Як добре, що я не скористалася її порадами та не закрутила й собі з ним романа. Зараз би вдвох рюмсали. Ну, от і минуло літо. Залишаються останні дні несамовитого божевілля. Шкода, я вже так звикла до цього будинку, але власниця скоро повертається. Іншого такого із диво-дзеркалом мені вже не знайти. За дівчат же свої копії переймаюся. До речі, не всі вони дійшли до фінішу. Аля, котра цілеспрямована, два тижні тому кинула практику і поїхала в село до бабусі. Яке не яке, а бажання. Вона так і не змирилася і не пробачила Арсену, тому в наших рядах ще мінус одна.
Сумно без тих галасливих, скажи ж, звертається до мене моє відображення вже єдине. Особливо розповідей про романтичні пригоди від цілеспрямованої не вистачає. Просто Арсен не її доля, не того обрала. Інша справа Влад, мурчить рожево-окулярна, не маючи сил приховати своє щастя. Арсен саме звільнився, до речі, повідомляю свою копію. Я його підштовхнула на переїзд до міста, в якому мешкає його колишня. А втім, вже теперішня дівчина. То ти сваха, сміється моє інше я. Хоч Владюсю ще нікому не засватала? Будь спокійна, твій Влад Колючка нікому не цікавий. Однак він старається, фліртує з усіма підряд. Жартую. Але ж визнай, що він тобі подобається. Ці емоційні гойдалки залиш собі. Ми з ним просто колеги. Ну, то й дурна. А мені Владиславчик пропозицію вже зробив. Гордовито заявляє так, що в мене аж нижня щелепа на підлогу летить. Руки та серця? Та ні, поки що тільки пропозицію жити разом. Сором'язливо опускає карі очі додолу. Ну, то от я й прощаюся з тобою. Вже речі зібрала. Він через хвилин двадцять за мною приїде. Оце швидкість. Не приховуючи засмученість, дивуюсь. Але ти ж продовжиш працювати у ресторані? Інна тобі ж також, як і мені, пропонувала залишитись після практики. Ні, я ще не знаю, чи буду далі навчатись. Влад каже, що його кохана не повинна працювати. Приголомшує мене ще однією новиною та, від кого я не очікувала такої зради своїм пріоритетам. Оце так номер. До такого мене життя не готувало. Чи варто їй розповідати, що в моїй реальності її норовливий ворог, який надалі став пристрасним коханим, вже познайомив наш колектив зі своєю майбутньою дружиною? Вони разом трохи менше як місяць, то вже й заяву до РАЦСу подали. Але за кілька днів до роману із нею Влад пристрасно причавив мене до стіни та смачно поцілував. Ані пари з вус рожево-окулярній, для якої це прізвисько, мабуть, то доля. І з сумом відпускаю ще одне своє відображення у вільне плавання дорослого життя. На прощання, оскільки обійнятися ми не можемо, лише махаємо руками одна одній і на щоці бринить кілька сльозинок. Згадую, як танцювала перед дзеркалом зі своїми копіями ще на початку літа. Бешкетниці ще ті, стриптизершами не снилося, що ми там витанцьовували. Тоді ми були схожими у всьому. І хто б міг уявити, що через три місяці, якщо обирати різні лінії поведінки, можна повністю змінитися.
А хоча, хто як. Я от, наприклад, досі залишилася собою. Огризатися мені не довелося. Зграя вовків виявилася душевним колективом, що я вгледіла саме завдяки своїм іншим я. Замість того, аби люто нападати на колег чи сліпо закохуватись в них, я лише не цуралася їх і являла свою милість в ряди-годи. Проте й для себе я бажала лише добра, тому ні за що і нікому не дозволила змінювати себе та свої орієнтири по життю. На практику в ресторані я прийшла з метою знайти роботу для серця і душі. І знайшла. Це найбільше досягнення мого несамовитого літа. Ніяке кохання не змогло затьмарити цю мету. Ні в яке болото не улізла, і хоч Влад до мене не справді залицявся, але відшила його і молодець. Щаслива тепер. Еге ж. Кохання ж може бути різним. В когось воно до подорожей, в когось до людини або до цілі, а в когось до діяльності. От і я закохана у свою роботу. До речі, завтра Інна з Єгором летять кінцями на Балі, а я отримаю посаду адміністратора. Відтак вже не практикантша. Ха. І завтра в нас поповнення в сім'ї. Новий бармен. Хто знає, які стосунки побудую із ним. Дякуючи дівчаткам, знаю, що можу бути різною. Та й Владислава понервувати треба ж. Подобається, як він намагається викликати напади ревнощів в мені, але марно. А чи буде він сам ревнувати? Так дивись, і змучиться бідний, та й нормальним парубком стане. От тоді, може, я ще розгляну його кандидатуру. Якщо, звісно, він відмовиться від мрії про кохану домогосподарку і не одружиться. Бо не з тією він зв'язався. Ой, не з тією. Бо ж особлива. Така історія вийшла у автора. А від себе я хочу додати, що завжди залишайтесь собою, бо ви особливі такі, які ви є. І не давайте нікому збити вас зі свого шляху до мети. І якщо вам сподобалась ця історія, то ставте вподобайку та підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. А також пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. І нагадую вам про можливість підтримати канал та мене як диктора і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. Залишайтесь зі мною. Попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі! Ваша Пташка.